Четверте січня. Надія для недосконалих християн. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Євреїв десять чотирнадцять. Цей вірш сповнений підбадьорення для недосконалих грішників, таких як ми з вами, і повен мотивації до життя в святості. Він означає впевненість, що ви є досконалими і завершеними в очах вашого Небесного Отця, не тому, що ви досконалі зараз, а саме тому, що недосконалі, але ви освячуєтесь, тобто через віру в Божі обітниці ви віддаляєтесь від своєї затяжної недосконалості до все більшої і більшої святості. Саме про це йдеться в Євреїв десять чотирнадцять. Чи ваша віра спонукає вас до того, щоб залишити гріх і зростати у святості? Така віра, гостро відчуваючи власну недосконалість, може поглянути на Христа і сказати: «Ти вже зробив мене досконалим у своїх очах». Ця віра каже: «Христе, сьогодні я згрішив, але я ненавиджу свій гріх, бо Ти записав закон на скрижалях мого серця, і я прагну його виконувати, і Ти чиниш у мені те, що тобі до вподоби». Євреїв тринадцять двадцять один. Тому я ненавиджу гріх, який усе ще роблю, і ненавиджу гріховні думки, які досі маю. Це правдива і реалістична віра, що спасає. Ця віра здатна насолоджуватися словами «одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються». Це не похвальба сильних, це волання слабких, котрі потребують Спасителя. Я запрошую, я закликаю вас бути достатньо слабкими, щоб довіритися Христові в такий спосіб.